Вчора сусіда забирали, а ти стояв, спостерігав, його там били, катували, а ти, мов це не помічав. Ти був стурбований, боявся і телефон в руці тримав, контент знімати намагався, хоч Т Ц К забороняв. Ми всі стаємо глядачами, мов шоу серед нас іде. Хоч це не шоу, а сафарі, де банда влада всіх уб'є. Уб'є не зразу, поступово, щоб не пручався рабський люд, щоби була в них Україна і щоб не було всіх нас тут. Війна, розруха в Україні, зарплата в більшості мала. Лише у влади все в порядку, в них на столі чорна ікра. Жируть ті суки та глузують, сміються з мене та й з вас. Війну ці падли не відчують, бо для збагачення в них час. Мільйони в них течуть рікою, кінця і просвідку нема. Не треба їм і перемоги, в них баксові ідуть жнива. Отож, почуйте, українці, загнали в стіло нас усіх, ми на коліна повставали і чуєм збоку банди сміх. Мабуть, той світ перевернувся, що так трактують весь наш люд. Нас банда влада вбиває, немає правди давно тут. Вставайте, прошу, озирніться, в руках у ваших майбуття. Собі могили не копайте, відстоюйте своє життя. Почніть нарешті вимагати, ви ж на колінах все життя. Пора усім, усім вставати, бо шляху іншого нема.